І важливо дуже відслідковувати цей імпульс і допомагати своєму тілові розряджати його. Бо ось тут і формується м'язовий корсет. Перше, що у нас завмирає, це шия, це наші плечі. У нас є такий дорсальний нерв та блукаючий нерв, який якраз іде позаду нашого тіла, і він першим реагує і робить такий, знаєте, як колись, може, ми всі були черепашками або равликами, щоб захистити. І якщо цей жест ми дуже часто використовуємо, то нам дуже важливо, що зробити? Допомогти собі розслабитись для того, щоб це завмирання не було занадто довгим, занадто сильним. Бо саме воно і забирає м, сили. Чому? Тому що це, як ми, знаєте, давимо на педаль газу-тормоз, газ-тормоз одночасно. І машина не їде, а об, мотор працює на дуже великих обертів, обертах, і він тоді ізнашується. І нам важливо подбати про те, щоб допомогти своїй нервовій системі зрозуміти, що зараз більш-менш безпечно. У нас немає абсолютної безпеки і не було ніколи. Але оце відносно безпечно, небез, небезпечно, нам важливо, якщо зараз відносно безпечно, допомогти своїй нервовій системі, своєму організмові це зрозуміти.